Артем Біденко, як спеціаліст саме по цьому, наскільки довгий процес?
Нічого.
Я з колегою повністю погоджуюсь. Я думаю, що нам треба сприйняти той факт, що ярлик «хороший русский», він буде існувати і він нікуди не дінеться. Людям властиво навішати ярлики. Інша справа, що можемо зробити ми, хай хто такий хороший русский, визначають українці після перемоги в цій війні. Оце реально. Якщо українці скажуть так, ця людина нічого поганого не зробила, вона визнала свою поразку, вона готова сплачувати нам за наші втрати, окей, хай називається хороший русский, може навіть приїжджати відпочивати в Україну іноді.
В Крим? Це
В Україну.
Крим.
ви дуже великодушний.
А Крим – це Україна.
Ви дуже великодушний, Артеме.
Так вони ж будуть платити за відпочинок в 3 рази більше, ніж українці.
Знаєте, для нас головне завдання – це розвалити міф, розвалити, бути руйнівниками цього міфу, а говорити банально правду.
Дуже, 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 дуже дорого.
Бо російський міф дуже часто, в тому числі, побудований на грабунку інших культурних цінностей і всього пласту, який був. Тому будемо руйнувати міф і пропагувати правду.